Привіт, мене звати Іларія і мені 3 роки. Я буваю сумною, а потім веселою, а буваю злою. Я займаюся плаванням і гарно пірнаю. Мама мене знімає, як я граюся з розвивашками і як я готую. Також я люблю співати і скоро піду на вокал. А ще я вивчаю англійський і швидко вчу вірші. Кожна дитина мріє про крила. Скажете, це можливо? Кидають мамо і тато. Вірю в дитячу силу. Будь-які мрії здійснитися можуть, впевнено йти до мети. Рідні підтримують і допоможуть. Хочеш літати, лети. Ось така я. Дякую за увагу.